Всім привіт, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу вам показати свою нову ідею для саду. Задумка була спочатку у мене два грибочка, але вийшов ось такий красивий казковий дворик. Будиночок і грибок. Поставила я свій дворик на кусок шифера, щоб не росла трава і був такий він в мене чистенький. Але ще хочу, якщо будемо десь біля лісу, назбираю голок, шишок і підсиплю такої лісової вже землі. Ну, а зараз покажу вам, як я його робила. Спочатку із штукатурної сітки зробила ось такий каркасик. І перша задумка була, як бачите, це два такі гриба, мухомори. Але в процесі роботи в мене просто замість двох грибів з'явився ось такий казковий дворик. Для роботи я використовувала цемент марки 500 і пісок 1 до 2. Одна частина цемента і дві частини піска. Потім це все я ґрунтувала і красила. Використовувала я краски самі прості, гуаш. І потім покрила це все лаком. Скажу ще тільки для тих, хто буде перший раз пробувати таке робити. Кожний етап вашої роботи повинен добре просохнути. Ну, а так, пробуйте, бажаю всім натхнення, ідей і до наступних моїх відео. Пока-пока, всіх люблю, цілую.